Вітаю, з вами ми, Orchid Games Entertainment та я, Орест. Сьогодні ми будемо проходити 20-ту місію на OG Loca, яка називається "Тексти божевільного Кекса". Або тексти Mad Dog, як по-англійськи. Тобто поганого пса.
Hey, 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 it's OG Loc, homie, and I'ma kick a little something like this. Hey, yo, when I come through up in the place, you don't want me to come with a gun in your face. I spit it hotter than anybody in the world could do. It's like I
That shit sucks. Damn.
Damn, my shit was whack.
Hey, what's happening, Lo?
Да правда, це говно повне.
Carl, what up, man?
Hey, dude, you ever thought about getting a writer to help you out with this shit?
Yeah, I did. But who, homie? Who?
Shit, I ain't in the rap game. You know, that ain't my thing. But we have to think about something. Man.
How about if I get somebody to write something for me, only they didn't know about it? What? <laughs> I think I just might have found a ghostwriter. I become the reciter, all-nighter, all-writer. <laughs> Mad Dog's rhyme book from his home in the hills.
Mad Dog's rhyme book?
Man, you said you helped, Carl. Come on, man. I'm hot like fire all night, all writer.
Hey, hey, I do anything,
When I kick it,
Ну да, я б теж все зробив, якби, щоб тільки цього говна не слухати.
homie. I swear that.
Я б так само зробив. Я б все зробив, тільки того говна <laughs> знову не слухати. Ну що ж, їдемо до особняка бешеного Кекса. Добираємось ми, значить, до нього. Постараюсь якомога швидше добратися. Добре, що в Америці такі прямі дороги і не треба кружляти навколо одного пагорбу чи ще щось.
You think that's funny?
Окей. Ну що ж, їдемо до того кексика. Окей.
What? You a comedian?
Ей, забирайся, забирайся, мені треба спішити грабувати одного вашого багатія, знаєте? Не туди. Блін, як же то довго.
You hit me, punk.
Ух, як добре, що ця дорожка є. Що ж, заїжджаємо сюди. Та знаю я. Я обійду особняк, мені наліво.
Главний ход з другої сторони. Вот вона. Ну що ж, книга віршів тих того репу знаходиться в студії запису. Тут є охорона особиста, яка патрулює цей маєток. Ну що ж. Нам тут треба тихенько діяти. Тобто, ну знаєте, щоб жодного шуму. Ой, блін, я провалив усе. Короче.
Go on, run away.
Ти мав вже здохнути.
You got squads, huh?
Вже цього разу таки здохнути мав. Йой, я провалився. А тут той зовсім не прореагував. Я забув про таку скритність. Окей, йдемо за тим чуваком. Окей. Ну, я його переріжу, щоб не заважав. Окей, можемо вибігти тут. Окей, приближається охоронець. Зближується. Мені треба знайти підходяще місце. Оцей участок з тінню. Ну, коротше кажучи, якщо тут з тінню, тому за грою, то він нас не повинен тут бачити. Хоча ми дуже помітні. Дивіться, яка кольорова пляма тут сидить. Що ж, окей. Можете його вбити, можете ні. Я вб'ю для перестраховки. Окей, ми не можемо брати жодну зброю, тому нам два участка з тінню. Цікаво, як це так? Окей, йдемо сюди. Ух ти, оце тьолка. Ух ти. Тренажерний зал.
This sucks. I mean, how can we fractures mess up so bad? Tanner, you suck ass.
Окей, тут нам треба під барною стійкою пройти. Повільно й тихо, повільно й тихо. І тут пройти. А що це в тебе за гра, чувак? Коротше, потім з'ясуємо. Секунду, що далі я мав робити?
О, ти. Окей, і того прикінчаємо. Окей, беремо книжку. Ну і тепер нам дуже тяжко вибратися з особняка, так як тепер тут солдати. Тепер ми можемо використовувати зброю. Що ж. О, ледь ми не провалилися. От мені особисто цікаво, нафіга особистій охороні пістолети з глушниками? Їм не потрібні пістолети з глушниками. Якраз їм потрібно пістолети без глушників, щоб в разі атаки то всі почули це. Та це пародія якась. Клас, у нас пістолет з 5 набоями. Хедшот. Опа. Секунду, тут якась відео грає. А ну, Enter. Не, я хочу. А добре, переріжемо всіх і потім вже. Headshot. Ні, не headshot. Bodyshot, коротше кажучи. Дивно. Окей. Ну що ж, кінець болтовні. Ну що ж, проходимо тихо. Тихо. Дуже тихо. Йдемо за ним і робимо йому headshot. Headshot. Клас. От цікаво, а де ці трупи то ділися? Круто. До речі, я б хотів, як одного разу навіть, коли всіх прикінчив, то, ви знаєте, ну, зайшов назад в ту кімнату з грою, і там спробував пограти, але все одно не можна було. О, я зайнят, ще щось там. Ну, звісно ж. Ну, коротше кажучи, пограємо в майбутньому, коли вже знову тут будемо. А це буде трохи пізніше. Ну що ж, виходимо з того маєтку. Клас, для нас навіть велик спеціально поставили. Мені дуже подобається валити звідси на велику. Бляха. Якщо не помиляюсь, то на того гангстера взагалі толку нема нам працювати. Бо так як все, що ми від нього за наші труди дістанемо, то це хіба що авторитет, який дуже повільно росте. Що ж, їдемо так. Я швидко дуже проїду туди.
Хе-хе. Need for Speed на велосипедах. Ні, то таксі буде таким. Тут класно було б тікати це от під музичку таксі. Особисто я, наприклад, стягнув музичку, запхав в стереосистему, ну і як включив, то так обалденно звучало, що капець повний. Ден-ден-ден. Ден-ден. Ну що ж, ми знов впали. Та нема різниці, наш Карл. Тут взагалі травм, невідомо якої тяжкості треба йому дати, щоб він врешті-решт щось погано стало. Коротше кажучи, стаємо на червоний маркер.
Hey, Loc, I got what you wanted.
Holmes, you ice cold, dude.
Hey, I'll catch you later.
Peace, homie.
Блін, міг би нам хоч 100 доларів дати, чи що? Ми на нього пахаємо як коні, а він.